Так, ну і ось хочу показати в розквіт у мене дендробіум, той, який я показувала, замовляла, він в мене прийшов хворий. Дітка, яка ось тут внизу росла, вона пропала. Ну, а цей, бачите, що залишився, розквіт. Я не знаю, чи це добре, чи це погано. Дендробіум Stardust, здається, якщо я не помиляюся, нехай я якщо назву підпишу. Ось так він зараз квітне. Ну, звичайно, квіти дуже красиві, чудові. Бачите, така в нього губа. Мені навіть квітка більше схожа на катлею навіть, а не на дендробіум. Дуже красива квіточка. Ось так ззаду він тут гарненько, такі ковшики у нього, бачите, такі ось гарненькі виглядає. І він ось тут ще пускає, мені нібито також буде квітнути, ось тут ось брунічка така. От, випустив, бачите, від квітконоса, той, який зараз квітне, ось такий е, корінчик. Не знаю, навіщо він йому тут цей корінчик, але він його випустив. Е, ну, не знаю, друзі, сидить він у мене ось так, це його зараз поливаю, приїхала недавно. Сидить ось так в стаканчику, коріння, ну, я не бачу, щоб тут воно таке зелене, прямо було все. Е, ну, не знаю, поливаю його ліками, біплантолом, це зараз тут його проливаю. Як він буде далі, не знаю. Сподіваюсь, що виживе, можливо, дітку пусте, якщо захоче знизу, тому що ось, ось цей квітконос, я не знаю, я не, не думаю, що він прямо... Ну, в общем, будемо бачити, що, що, що я можу сказати. Поки що сидить ось так, квітне. Стара, старий тубер, ось бачите, він віддає сили цьому. От, та й цей такий він не дуже великий. Ну, поки що, поки що сидить. А як далі буде, не знаю. Ну, квіти дуже красиві. Прямо я й за того його взяла, тому що мені дуже сподобалося, як він квітне. Тому що я ці дендробіуми, я їх, ну, не дуже з ними так поки що товаришую. Ну, і взяла на, <laughs> зразу один із не дуже таких простих. Ну що ж, як вийшло, так уже й вийшло. Ось такий красень. Подивіться, яка в нього губа жовта із такими червоними прожилочками. Запаху я не відчуваю. Поки що, можливо, якщо сонечко, то буде більше чути. Ну, поки що запаху я такого сильно не відчуваю. Ну, ось такі. І квіти, до речі, дуже такі чималі. Е, відносно самої рослини, то квіти такі великі, не дрібні, гарні. Так, ну, це перший красень такий.
От, далі, друзі, я вам показувала, в мене на бутонах ось камбрія. Нарешті за, мабуть, майже два роки, які вона в мене, вона в мене заквітла. Я вже навіть забула, які там квіточки в неї. Ось подивіться, отака красунечка, вона розпустила ось уже перші дві квіточки. Ось тут у неї бутончики, бачите, ще скільки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім квіточок. От. Ну, це від вологи, від... ось воно тут капельки оці такі липкі, вони часто з'являються в мене і на катлеї, ну, є вони. Я думаю, що це особливість рослини. Ось такі красиві квіточки тигрові, такі як лялечки, ось такі. Ця перша, так розумію, від, відкрилася, ця, мабуть, пізніше. Ось така. Ось така красунечка. Так. Ну, запаху не знаю, я поки що також не відчувала. Можливо, просто поки нема сонечка, то вони не пахнуть. Сонечко з'явиться, можливо, вона буде якийсь аромат, ну поки що не, не чую. Так, ну коріннячко, не знаю, ніби все нормально. Я її недавно пересадила в більший горщик, тому що вона вже не вміщалася і у свій старий. І я її так перевалкою перекинула, бачите, оскільки коріння, просто тут по боках накидала, насипала трішки кори, і все. Я її не тормошила, нічого. І вона, бачите, після пересадки з'явилося їй більше місця, і вона <clears throat> одразу зацвіла. Ну, і я вже казала, що відділила від неї дітку. І цей, ну, таку не дітку, а такі молоді пару бульбочок відділила. І вона заквітла. Ось така гарнюня, така красунечка. Так, далі, друзі, ну, в мене так ось Ліодоро, дивіться, мій Ліодорко, ось два бутончики, бачите, буде квітнути. Продовжує далі нарощувати квітконос і випустив молодий, тому що це старий квітконос був, а ось це молодий. Також, бачите, декілька бутончиків, і він далі буде продовжувати нарощувати. До речі, із Ліодору я жодного квітконосу не відрізала. Ось був старенький, вже його треба відрізати, бачите, він підсох просто сам і все. Тому що ось тут він був, зупинився в рості, а потім продовжив рости, бачите, і наростив нові е, бутончики. Е, а це вже з'явився новий. Е, мій Ліодоро, я його дуже люблю. Він у мене був дуже малесенький, вирощений з дитинчатки. І ось, подивіться, вже який листок він мені недавно випустив молодий. Ось квітконоси повипускав.
Тут у нього коріння, дивіться, от зверху в рості. І зараз покажу. Ой, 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 так. І тут у горщику коріннячка в нього чимало. Ось, бачите, стоїть у кашпо, водичка, зараз жара, тому вони в мене зараз, я в кашпо на дно наливаю води, і вони на мокрих п'ятках стоять, п'ють, тому що на вулиці жара. Так, ну що ж далі, які тут в мене новини. Е, моє мамин поцілунок, орхідейка вже відквітає. Вона також дуже давно вже цвіте ще, коли вона заквітла, на початку весни, ну так. Але е, ось уже квіточки, бачите, пов'яли. Я ось зараз квітконосу так відріжу до першої сюди брунічки. І, можливо, він там зі сторони пустить е, но, нові корінчики. От, корінчики в нього вистачає, ось, вони всі в рості, он повилазили, там водичку п'ють. Тобто, ну, треба трошки полити, бо вже там посередині корінчики такі сухуваті. Так, тому відквітла вже. Ну і, друзі, катлея, яку подарувала мені моя колега, я її бачила, я пересаджувала. Ось випустила, дивіться, новий, новий ріст. Ось такий вже він виріс, бачите, такий чималий. Ось тут, де він, де він, де він? Так. Так, ось тут новий ростик, ось ростить. І ще десь там. Вона, звичайно, така трошки підсушена була. Деякі листочки я тут позрізала, вони пожовтіли. Е, ну, кущ, ви бачите, такий величезний. Е, тому сидить вона також у такому чималому горщику. Ось, бачите, великий горщик. Коріннячко в неї є, росте, розвивається. Ну, побачимо, заквітне, не заквітне. Ну, нові ростики є. Тому що, як ви знаєте, катлеї, вони з старих ростів не ростуть. Вони випускають звідси ось квітконіс, і потім відквітають, і все. І просто дають сили молодим бульбочкам. Бачите, скільки там уже стареньких ось. Ось тут повідсихали, там всередині. Ось так. А, ну, і молоді потім ростуть, і вони квітнуть. Ну, я їх не відрізаю ніколи, вони самі по собі відквітають. Якщо отак відсихають повністю, я потім їх знімаю. А якщо вони там собі стоять, зелененькі, все, я їх не чіпаю. Хай собі там ростуть, для чого псувати рослину. Так, ну і моя катлейка Янмін Orange, також моя красуня, яка квітує щозими. Також, дивіться, напускала повно нових ростів, дивіться, ось Тому я сподіваюся, що в цьому році вона повинна пишно заквітнути. Ось, дивіться, який вже ріст. Ось пішов, дивіться, який. Бачите, великий вже виріс, такий здоровенний ось ріст. В середині нові рости, ось. Так, тут є ось які, бачите, повідквітали в цьому році, ось вони так, бачите. Також на дні я завжди наливаю водичку, вона дуже любить попити, тим більш дивіться, скільки там коріння, ось, бачите, повилазило. Я, і, до речі, друзі, я помітила, вони люблять тісноту. Ось коли тісно, вони квітнуть гарно, все, випускають квітоноси. Ну, як ем, е, починаєш їх пересаджувати, то вони потім десь рік, мабуть, нарощують масу кореневу, а потім вже починають там квітнути. Е, тому, ну, тут я бачу, вже, звичайно, її треба було пересадити. Ну, поки що, поки що хай сидить, поки літо, а там на осінь побачимо, можливо, в більший горщик її пересадимо. Так, це те, що стосується орхідей, тих, що будуть квітнути. А це зараз, друзі, покажу, я вам показувала е, реанімашечка моя, ось, да, сидить в такому стакані, підросли вже в неї корінчики. Дивіться, ось, бачите, які, які гарнюні, пухнастики. Дивіться, вони навіть пухнасті, такі молоденькі, гарненькі. Ось також росте. Тут треба трошки почистити, там де листя було, я недавно зняла. Ось такі вже корінці. Ну, поки що вона так тут сидить, хай сидить. Поки жарко, все, вона собі там в стаканчику сидить, все їй подобається. Так, ну і, друзі, моя Ірен Добкін, я не знаю. Вона, я показувала в деяких своїх відео, дуже довго вона сиділа, не пускала ніякого коріння, нічого. Потім я налила ось таку баночку водички, вона стоїть над водою. Ну, бачите, я пробую різні способи. Тут вона в мене е, волога кора і сидить на гумовій е, цій резинці, щоб волога до шиї не потрапляла, і прикрита кришкою. Ця Ірен у мене стоїть отако над баночкою, я отут вірьовочкою її прив'язала, щоб вона не випадала. І в отакому пакеті, зіп-пакеті вона у мене стоїть. Ну, якщо взяти до уваги те, що вона стояла цілу зиму, абсолютно не рушилася, то тут, дивіться, вона випустила ось два корінчики, тільки чомусь вони з самої гори йдуть, новий листочок наростила. І ось тут унизу, он там, он, он там, он, бачите, виріс також росте корінчик. Листячко, звичайно, в неї трішечки тургор втратило, тому що воно було таке сильно цупке, таке прямо гарне, а зараз воно трішечки, звичайно, втратило тургор. Але я не розумію, як її потім, коли вона ось вже там наростить більш-менш коріння, як її оце саджати.
Ну, шкода мені, наприклад, знімати ось це листя. Ну, ще оцей нижній листок, ще, ну, нехай я його зніму, там він самий нижній. А отут що робити, я не знаю. Тому що, ну, один отой корінчик, що внизу, я просто не уявляю, як я її буду саджати. Не знаю. Бачите, вони якось в сторону, так ще й вгору якось так ростуть. Ну, ростуть корінці, бачите, вже й такі чималі, вони повиростали, корінчики. Знаходяться в рості. От, ну, подивлюся, хай поки що так буде, а там далі буде видно. Може, вони просто стануть довші, і їх потім можна буде, е, ну, намочити і, і запхнути в горщик. Ну, подивимося. Ось такі. Тому, друзі, ось що стосується моїх орхідей. Деяких, ну, там малявки в мене стоять собі, ростуть, буду зараз їх поливати. Там одна квіт сого вів'єн в мене також квітне ще. Ну, а так хотіла просто вам по новинках, ті, які в мене не новинки, а ті, які новенькі, заквітли. Ось такі красунечки. Так. Ну, дендробіум, звичайно, квіти в нього класні. Я б дуже хотіла, щоб він виздоровів і почав рости. Тому, друзі, отакі новини. Була рада з вами поділитися. Так, якщо щось ще новеньке з'явиться, я вам покажу.